Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я вам хочу розповісти про таку гібридну форму, яку всі знають, багато хто про неї чув. Гібридна форма називається Рембо. Але є один нюанс. О, я взяв, пообривав листки, вже бачу, вона почала, ну, вже спіти. О, і виноград почав припалюватися. Що дивіться, що бачите, це, це все опік. І це опік. О. Тому я вирішив його ще притінити. Взяв обичну штору із занавісок. Не сильно заморачувався, прикрив, іначе більш-менш перестала ягода пектися. Так, давайте пройдемось трошки по характеристиках. Значить, дивіться, що довжина десь до п'яти сантиметрів. Отак вона виглядає всередині. Зараз ми його зважимо. Візьмемо цю ягодку, допустимо, що вона нам покаже. Ну, сімнадцять грам. Ну так, результат наче нормальний. На цукор перевіряв, цукор невеликий, десь п'ятнадцять. Але коли їси, кислоти вже не чувствується, можна його їсти, він, можна сказати, вже практично готовий. Ось такі він має гронки. Ну, дивіться, це ззаді винограду, тут нічого, сонця немає, він не попікся, якраз він себе нормально чувствує. Ось такі ось ягодки. В наступному відео я вам хочу розповісти про такий, таку теж гібридну форму винограда, як сніжок. Бачите, така теж здорова, красива, крупна ягода. О, вона у мене росте рядом із Рембо. Так що підписуємося на канал, слідкуємо за новими випусками. О, бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я. До зустрічі!